Всіх вітаю, шановні глядачі. На що перетворили Україну за тридцять чотири роки її незалежності? Це країна мрій чи це країна виживання? Всі пам'ятаєте, що тоді, в дев'яносто першому році, коли був Майдан в Україні, люди тоді навіть не могли собі уявити, що через три десятиліття старше покоління буде жити на три тисячі гривень своєї пенсії, а молодь буде пакувати валізи в пошуках кращого життя. Про це навіть і здогадки не було. Люди мріяли про іншу державу, про заможну, про щасливу, про економічно привабливу. А що ж відбулося за весь її період незалежності? Бо всі ви пам'ятаєте, що після дев'яносто першого року Україна мала все. Вона мала землю, ресурси, заводи, людський потенціал. Бери і розвивайся. Але її не розвивали. Її просто розпродували. По кускам розпродували цю державу. Заводи у металобрухт, земля під забудови, гроші в офшори. І все віддали в руки олігархам. І вони зробили свою справу. І поки мільйони людей чесно працювали, сотні пиляли бюджети, будували собі маєтки, купували офшорні паспорти. Тобто вони сподівалися, що вони хазяєва, і вони будуть тут жити і гнобити цей народ. Так і відбулося. Так і відбулося. А чому? А тому, що народ тоді обрав не той шлях. І ось ця помилка призвела до ось таких наслідків, які відчутні і досі зараз. І це була не економіка, це була схема збагачення, свого особистого збагачення. Приходили до влади люди, які мали на меті тільки збагатитись. Все. Інше їх не стосувалося. А тепер чесно скажіть, чи можете ви виграти справу в суді, якщо ви не чиновник, не бізнесмен, не бізнесмен і навіть не чийсь кум, а звичайна людина? Хочеш правди – плати гроші. Не маєш грошей – тоді страждай. Ось така політика. Суди, прокуратури, поліція. Десятиліттями вони служили не закону, а тим, хто має владу, і тим, хто має гроші. Так було, так було.
Ось чому в Україні безкарні ті, хто крадуть мільйонами. І сидять ті, хто вкрав, наприклад, булку, бо йому нічого було їсти. Ось ця система, ось ці реалії, українські реалії. Люди виживають, люди не живуть, вони просто виживають. Бо пенсія після тридцяти трьох років праці, вона становить три тисячі тридцять вісім гривень. І це не соціальна політика, це просто знущання, це геноцид українського народу. Ось ця пенсія. Може хтось скаже, медицина, вона платна. Освіта. Відповідно, треба найняти репетитора, заплатити йому кошти, щоб підготувати дитину. За все треба платити. Хочеш лікуватися? Збирай гроші. Тільки гроші. Куди не піди, в яку лікарню, треба здавати гроші. Хочеш вижити? Їжджай за кордон. Бо тут вижити неможливо. Ось так збудували. А якщо ти залишаєшся, то ти працюєш на мінімалку. Бо в Україні тільки одне слово і поняття – мінімальна зарплата, мінімальна пенсія. Все поставлено на законодавчому рівні, але тільки мінімалка. Годуєш родину і намагаєшся зберегти гідність в цій країні, яка давно її знецінила. Бо ось такі закони. Подивіться, які закони, скільки цих законів, і як вони приймають ці закони, і чи можливо жити по цим законам. А їх же обирає народ, законотворців. Ось в чому проблема. Україну завжди тягнули кудись. То в Москву тягнули, то в Брюссель тягнули. Але майже ніколи не казали, що тут треба розбудовувати державу, що тут треба все робити для розвитку цієї держави. Тобто ми стали буфером, полем бою, полігоном для чужих інтересів, не для своїх, а для чужих. Наші політики намагалися сподобуватися всім – кредиторам, олігархам або зовнішнім партнерам. Комусь угодить вони хотіли. Бо така була політика.
Замість того, щоб розвиватись, вони до когось хотіли примкнутися. І сподівалися, що хтось візьме. І ось, ось в цьому є і проблема. Треба було розвиватись, показувати свою силу, показувати свою незалежність тоді ще. Але цього не було зроблено. Кудись тянулись, на когось рівнялись. Але хтось дбав про саму Україну? Хто це зробив? Про людей, які тут живуть. Хтось дбав? Хтось відстоював їхні інтереси? Хтось сказав, що треба зробити так, щоб життя в Україні стало кращим, змінилося. Ні! Цього не було. Система залишилась. Стара система залишилась. Ще з радянщини залишилась. Бо обирали ось таких керівників з мисленням радянського погляду. Українці, вони неймовірні. Вони пережили майдани, революції, бідність, вони багато чого пережили. Вони допомагають фронту, будують, волонтери. Тобто це показник. Але вони втомлені від всього. Просто втомлені. Бо система ця не змінюється. Всі ви знаєте, всі ви бачите, всі ви відчуваєте, що система залишилась такою, якою вона була. І немає жодних змін. Герої є серед нас, але відзнаки завжди у чиновників. Люди віддають останнє, а держава забирає у людей останнє. Це ж так, так. І це ненормально. Це шлях у нікуди. Розумієте? Це все. Це не розвиток, це залишатись на тому місці, на якому ти є. І в результаті нічого не буде. І ось в фіналі я хочу, шановні глядачі, сказати, що це відео не про зраду, ні в якому разі. Це про правду, така, яка вона є, оця правда. Не потрібні якісь нові лозунги казати. Потрібна тільки нова відповідальність, але відповідальність кожного. З цього все починається, з відповідальності. Бо, бо поки ми будемо мовчати, вони роблять те, що хочуть. тридцять чотири роки, про які ми кажемо, це ще не кінець. Але це останній шанс. Можливо, і не буде вже наступного шансу. Треба нам всім схаменутись, проаналізувати, подивитись, зрозуміти.
Народ України буде вирішувати, ким він буде завтра. Народом, який змовчав, він буде, чи народом, який пробудився. Ось, шановні глядачі, вся правда про незалежність України в цьому відео. Поширюйте це відео. Залишайте свої коментарі, свої думки, своє бачення. Ставайте нашими підписниками. На цьому каналі ми кажемо про багато речей, а сьогодні ми казали про тридцять три роки незалежності України. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.